Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Переходимо до іншого українського дербі, яке відбулося в рамках англійської прем'єр-ліги п'ятого туру. Йдеться про протистояння Олександра Зінченка та Віталія Миколенка. Як відомо, Арсенал на виїзді зумів все ж таки здолати Евертон із мінімальним рахунком 1-0. І щодо Олександра Зінченка, схоже, на нього керівництво, власники гармашів розраховують на досить довго, бо з'явилася інформація, що напередодні йдеться про продовження контракту із українським захисником. Чинна угода, я нагадаю, зараз підписана Олександром до 2026 року. Але сконцентруємося на тому, що відбувалося на футбольному полі. Зінченко все ж таки, скажімо так, починає набирати форму після пошкодження і вже другого матчу, проведеного зі стартових хвилин в футболці Арсенала.
Так, коли <laughs> були оці позиційні муки Арсенала з володінням понад 70%, то він якраз один з тих був футболістів, який вскривав оборону, ці консервні банки оборони Челсі, оборони Евертона. Дуже, дуже такі гострі передачі були і розрізні, і закидання, і там прекрасну таку цукеркову передачу на Тросара, звідкись там намалювали офсайд, хоча відразу двоє футболістів Евертона були нижче, ніж Тросар, і якби там забили футболісти Арсенала, я думаю, що це був би внесок ще більший в статистичні показники Зінченка, адже він і так за гостротою X-Street, за гостротою цих передач, він в лідерах, так само, як і Мудрик в матчі Челсі, так само і Зінченко дуже-дуже гарно себе проявив саме в атакувальній креативній обороні, в креативній роботі, і в обороні, в принципі, теж не налажав. Там якісь, коли були спроби таку перехідну фазу організувати, його флангом майже нічого не проходило, навпаки, він так досить непогано підчищав. Більші проблеми були праворуч, десь там намагалися прорватися іриски. Тому цілком такий вдалий матч, і Зінченко, ну просто Артета так повертається трошки до того всього, що йому приносило результат в минулому сезоні. Габріела повертає безальтернативно, тому що травмований Парті. Зінченко на своїй позиції лівого захисника, дріб центрального хава, який бере на себе всю ту пасову роботу і режисує гру. Тобто це все непогано так працює, ну але, звичайно, не конкретно переможний внесок вже зробив не сам наш український легіонер.
Ну і, власне, я не можу зрозуміти просто логіку Мікеля Артети. Він продовжує випускати Кая Хаверца, і таке враження, що не може знайти позицію йому на полі. Купили, і нехай собі бігає між лініями, між атакою і півзахистом.
Ні, ну, <laughs> слава Богу, цього разу він його в запас помістив і вийшов тільки на заміну.
Я загалом кажу.
Хоча якраз думали, що тому що це таки Евертон — це найбільш така росла команда, середній зріст 185 сантиметрів, там просто всі такі гренадери, так, повторення якось заповітів Кварцяного в Волині Дайч робить у Евертоні. І, можливо, проти такої команди якраз Хаверц більш такий високий футболіст, десь якщо там чи на стандартах якихось через продавити, то там за верхові м'ячі поборотися, тому міг би бути і більш доречний, ніж художник такий тендітніший Фабіо Вієйра. Але ну, нормально, в принципі, в цьому матчі португалець зіграв, Хаверц вийшов на заміну, так трошки посушити гру, не провалився і не привіз, як він це намагався робити в <laughs> досить успішному матчі з Манчестер Юнайтед. Тому і цьому хвала, ну поки що дійсно непомітно, як, куди тулити Хаверца, чи це буде восьмий номер, чи це буде все-таки якийсь нападник, чи це, ну, що там з Артета з ним придумає, і вже сам Артета змучився, тому що, ну, реально кілька разів були на межі провалу результатів каноніри, і відповідно сам же тренер розуміє, що треба повертатися терміново до тих старих установок, які все-таки приносять такий вимучений, але результат, ніж це ми будемо бавитися в якийсь суперексперимент і втрачати очки, відпускати Ман-Сіті, який демонструє, єдина команда, яка демонструє 100% результат на старті АПЛ.
Ну, чому я згадав Хаверца? Бо <laughs> ми згадали Вієру, який нарешті з'явився зі стартових хвилин, бо дійсно він більше заслуговував на це, бо коли він з'являвся з лави запасних на футбольному полі, то помітно підживлював гру і постійно створював моменти. Ну і він ще один момент створив, практично вкравши гол в Олександра Зінченка, коли пробував по воротах, не помітив, що за спиною знаходився українець, і от мав шанс Сашко забити. Переходимо до іншого українця, який брав участь у цьому поєдинку. Йдеться про Віталія Миколенка, лівого захисника. І ми вчора, коли з тобою спілкувалися і про цей поєдинок, зійшлися на думці, що це ідеальний вбивця зірок для Дайча. Миколенко. Там божевільна в нього статистика щодо того, як він не дозволяв грати, напевно, що одному з найкращих, найбільших зірок цього арсенала. Йдеться про Сака.
Так, відверто божив Миколенко. В принципі, взагалі цей тур видався на славу для всіх гравців збірної України. Ніхто не провалився, всі дуже достойні матчі попроводили, але можна навіть сказати, що і Миколенко, і Мудрик, і навіть, певно, що Зінченко в клубному сезоні вони найкращі свої матчі провели, тому що, ну, дійсно Миколенко стільки разів страхував, стільки разів блокував, він просто нісся в такому старому, в стилі старої британської школи, нісся на ці м'ячі, летів в підкати, щоб заблокувати удари чи зупинити проходи. Десь занадто, а вже аж занадто агресивно грав проти Саки, і було досить дивно, що він жовту картку таки не отримав.
Тобто, ну, якщо так би по всій строгості судили, або там, що це був би чемпіонат України, ну, то він би точно матч не дограв, нормально так приймав Букайо. Але ну, взагалі в дусі англійського, британського футболу він нормально себе поводив і дуже, дуже правильно відтісняв. І навіть був ще суперкласний момент, коли Пікфорд закидав з свого штрафного в чужий, і там Миколенко мав робити асист голкіперу збірної Англії, але, на жаль, трошки у фланг м'яч відскочив і встиг його заблокувати оборонець Арсенала. Ну, тобто, наскільки інтенсивний, наскільки футбол він показав, що аж фанати Евертона, які його там хейтили, продавали вже 100 разів на день, то вони зараз навпаки відзначають дійсно, що це, ну, з відривом найкращий футболіст Евертона в цьому матчі, і наскільки він якісно закривав не тільки Саку, а всіх, хто там проривався по флангу. І два рази лише, що Букайо вдалося вриватися у штрафний, то один — це помилка Макніла в першому таймі, пана передача, коли Миколенко вже давав ширину і намагався йти в атаку, і, відповідно, не міг вже там нічого підчистити і загубився Сака вільний в просторі і міг щось там створити. А другий момент — це просто саме став гольовий, коли зі стандарту розкішно розіграли. От помітно, що от команда Артета чимось не займається на тренуваннях, тому що, ну, дійсно дуже, дуже класний розіграш кутового. І якраз то Миколенко <clears throat> тримав свого вищого такого футболіста Арсенал на стандарті поборотися в верховій боротьбі, а за Саку мали відповідати там Дукуре, ну, опорники, страхувати, але вони надто пасивно зіграли. І ось цей момент, що трошечки отримав Букайо простор, трошечки часу, відразу виклав ідеальну гольову передачу. Там ж та відзначаємо в участь в білдапі Зінченка, який от в цих моментах, які відзначався в моментах, які завершувалися ударом, не там перша чи ключова передача, але от четвертий такий перед-перед асист в Зінченка відбувся. Тобто все вчасно, в дотик віддав на фланг, там же через партнерів розібралися і довели до Тросара. Ну, а Тросар взагалі гравець матчу за версією АПЛ, і це такий собі, як ми з тобою говорили, Владислав Ванат, який то лівою, то правою, він полюбляє обома ногами забивати. Він працює над тим, щоб бути універсальним таким футболістом. Йому подобається забивати неробочою ногою, і він якраз неробочою ногою так викрутив ідеально в дотик, що, ну, Пікфорд навіть не мав часу поглянути, куди м'яч летить, настільки стрімко, настільки красиво, ще й від стійки. Тобто Тросар такий джокер Артети, який приніс йому Суперкубок Англії, але чомусь потім він його почав ігнорувати, випускаючи то Хаверца, випускаючи там Мартінеллі, не знімаючи Габріела з поля. В підсумку це вилилося зараз в травму бразильця, десь, можливо, перевантаження трошки відбулося. Ну, а Тросар, який показав, що він вміє терпіти, він вийшов. Спочатку було помітно, наскільки кожен гравець, оцей ще ж кейс Мудрика, наскільки кожному гравцю важко, коли ти отримаєш по 5-10 хвилин, а то і взагалі матч просиджуєш в запасі, просто потім виходити. Він досить рано вийшов, але досить довго адаптувався до того, що відбувається на полі, і в підсумку, в принципі, він багато повернень м'яча здійснив. Тут безальтернативний лідер Миколенко, в нього 5 повернень, але в Тросара 4. Як для гравця атаки це теж дуже колосальна цифра. І відзначаємо цього суперджокера Артети, якого не зрозуміло за що, і так ігнорував іспанський наставник. Той самий випадок із Габріелем Магальянишем, бразильським центрбеком, якого теж він маринував, маринував на лаві запасних раптово ні з того, ні з сього. І якраз оці гравці показують, наскільки все в Арсеналі може бути чудово, якщо довіряти перевіреним виконавцям, які вже в минулому приносили команді очки. Ну, а ще один такий цікавий момент варто виділити, це що післяматчевий коментар Артети щодо зміни голкіпера. Рая вийшов перший в основі, іспанський воротар, який просто от в міні-футбольному стилі він виходить за межі, далеко за межі штрафного, розігрує паси, комбінації з партнерами, починає атаки, починає просування, <laughs> тобто дуже далеко виходить, дуже впевнено себе почуває, ніби він весь сезон просто в воротах, неймовірна впевненість, хладнокровність. І Артета от відзначив той момент, що в попередніх матчах, особливо коли була чи то на межі нічиї, чи то втрачали очки, в нього була така чуйка, що треба на 60-й ще хвилині, на 80-й міняти Ремсдейла. Але він не міняв, він себе картав, ну, ставив нас якось на місце там, перед фанатами, перед журналістами, що їх будуть запитувати, що ти в таке витворяєш, навіщо ти міняєш голкіпера, якщо він не травмований, якщо твоя команда не веде там 3-0, 4-0. Але от в Артети було це відчуття, <clears throat> і його відчуття це не підвело, тому що Рая все-таки вийшов і дуже класно відіграв.
Ну, зважаючи, що тепер є 5 замін, а не 3, то можна і голкіпера змінювати посеред матчу. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що ти знайшов час та можливість описати, як грали наші легіонери в рамках п'ятого туру англійської прем'єр-ліги. Я нагадаю, що з'явилося у старті своїх команд відразу 4 українці, і ми отримали 2 українських дербі. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24», а також Юра Гаврищак. І незабаром побачимося.